Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. На днях у мережу потрапила досить цікава інформація щодо долі компанії «Смарт-Холдинг», яка належить депутату від забороненої О П З Ж Новинському. Група компаній «Смарт-Холдинг» належить колишньому громадянину Росії, а з дві тисячі дванадцятого року громадянину України, політику та бізнесмену Вадиму Новинському. В Україні його вважають прибічником російської церкви. Новинський був одним із ключових пропагандистів ер пе це у владі і на міжнародному рівні. «Смарт-Холдинг» вважалась однією з найбільших промислово-інвестиційних груп України, що зосереджувала інтереси у сфері гірничо-металургійного та нафтогазового комплексів, банківського сектора, сільського господарства, ретейлу, суднобудування та нерухомості. Як зазначає сі і о «Смарт-Холдингу» Юлія Кір'янова в Фейсбук, вона й гадки не мала, з якими проблемами стикнеться холдинг, який вона очолила перед війною. Коли у серпні дві тисячі двадцять першого я очолила «Смарт-Холдинг», то не могла й очікувати настільки кризового і виснажливого періоду, коли велика війна разом із несформованою санкційною політикою держави підштовхують нас до складних рішень і ставлять під питання існування групи, в яку ми десятиліттями вкладали стільки волі і сил. Але я ніколи не жалкую про свій вибір, виклики нам дані, щоби зростати. Передусім над собою, написала Кір'янова. Як розповіла Кір'янова в інтерв'ю Forbes, виробництво «Смарт-Холдингу» за результатами двадцять другого впало більш ніж на п'ятдесят відсотків. Наразі групу компанії «Смарт-Холдингу» дотують з резервів. сі і о «Смарт-Холдингу» зазначила, що вкотре в деталях і нюансах описали реальну ситуацію, в якій опинився «Смарт-Холдинг». Всі нестиковки і білі плями у процесах, через які призупинили свою роботу найприбутковіші бізнеси групи, ті, на яких у час війни фінансово тримались ці активи. Ми прогнозували зниження наших бюджетів на тридцять-сорок відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим, за результатами дві тисячі двадцять третього року. Але санкції зупинили багато наших бізнесів і змусили переглянути плани. У першому півріччі наші результати удвічі гірші, ніж прогнозовані. За результатами року наша виручка може знизитись більше ніж у два з половиною рази до трьох мільярдів гривень. За оптимістичних прогнозів, і бі ай ті ді ей може бути учетверо менше, близько одного мільярда гривень, повідомила топ-менеджерка. Виходить, що компанія прислужника ер еф Новинського знаходиться на межі банкрутства. Також сі і о «Смарт-Холдингу» розповіла про значне скорочення працівників в порівнянні з тією кількістю людей, яка працювала на період початку повномасштабного вторгнення. На початку Великої війни у «Смарт-Холдингу» працювали чотири тисячі п'ятсот людей. На початку дві тисячі двадцять третього – дві тисячі сімсот – дві тисячі вісімсот людей. Зараз переді мною та іншими керівниками компаній питання, як тягнути далі дві тисячі вісімсот людей. Ми намагаємося втримати ключові активи навіть з мінусом, бо коли зупиняється актив, далі розграбування, втрата постачальників, клієнтів, вартості.
Виходить, що в компанії Новинського і справді великі проблеми, що можуть загрожувати подальшому нормальному функціонуванню смарт-холдингу. По суті, прислужник Р Ф сам винен у такій долі компанії, адже проблеми почались не тільки через війну, а й через санкції, котрі були запроваджені президентом проти низки представників Р П Ц, в тому числі і Вадима Новинського. Так як він активно підтримував, зокрема, церкву ворога та просував інтереси Р П Ц. А у липні минулого року Верховна Рада припинила повноваження нардепа Новинського. Проте Кір'янова стверджує, що смарт-холдинг блокують не через санкції, а через кримінальну справу. І у тому, що відбувається, є ознаки корпоративного рейдерства, зауважила вона. Ми як бізнес не маємо стосунку до церковних питань. Санкції церковні, я не розумію, як вони стосуються нас, зазначила менеджерка. Також Сі І О смарт-холдингу зазначила, що зараз запасу міцності компанії в Україні майже нема. Ми дотуємо групу компаній з резервів. Я до кінця липня маю представити правлінню розрахунки, скільки коштуватиме утримувати компанію до кінця року. Ухвалимо рішення, спираючись на цифри. Я роблю все, щоб зберегти активи, зазначила Кір'янова. Загалом, аналізуючи все те, що сказала топ-менеджерка компанії Новинського, Смарт-Холдинг знаходиться, м'яко кажучи, в не найкращому становищі. Бізнес прибічників Р Ф на межі. Схоже, хтось скоро може стати банкрутом. Карма в дії, якщо коротко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.